Обмеження залізничного проїзду на Краматорському напрямку та ситуація на фронті – це наша наступна тема. З Харківщиною вона пов'язана тим, що поїзди, які рухалися в бік Краматорська, тепер обмежені Харківщиною певними пунктами населеними. Це Гусарівка, Барвінкове. Кінцева станція буде повідомлена в, в кожному випадку в застосунку. Те, що обмежується залізниця, звісно, нас наштовхує на думку, що ситуація погіршилася. Великі бої йдуть за Покровськ, всі ми бачимо зведення. І сьогоднішнє повідомлення від, наприклад, Deep State про те, що Дворічанська громада, прикордонні ці села, вони вже зайняті ворогом.
На півночі Харківської області своє вклинення біля Амбарного Мілового з'єднали з тою частиною окупованої Куп'янського району, яка була на сході. З того, що ми знаємо, виглядає на те, що росіяни ухвалили рішення максимально тиснути на лівому березі річки Оскіл біля Борової і, ну, цей лівий берег біля Куп'янська. Зараз там ідуть бої.